Церква святкує пам'ять святих мучеників Провотараха і Андроніка. Троє мучеників. Начало четвертого віка. Язичники заставляють їх принести жертву язичницьким богам, а вони смиренно отказуються, а Пров об'ясняє, що ми, християни, приносимо жертву єдному Богу, єдиному, єдинственному, а различним лжебогам ми тако не робимо. І вони, язичники, почали істязати, мучити християн і збивати. І казали язичники: ну видите, були би сте послушні і поклонили би стеся язичським богам, що би сте мали? І зарплату, і пенсію, і честь, і славу, а ви тепер биті і стязані. Пров відповідає, коли тіло нашоє терпить ізбієння, гонення і стязання, у тот час душа исцеляється. Для кожного чоловіка треба помнити ці слова мучеників. Обично люди в цьому мірі бояться различних болезней, страстей, пороків, гонений, істязань. Господь не допускає в тих вещах случайності. Тільки по попущенню Божою Господь може іспитувати когось із нас, і в той час треба помнити слова святих нині мучеників. В той час, коли чоловіково тіло істязають, мучать холодом, голодом, то в той час унікально душа чоловіка исцеляється, стає здорова. От почому в нашому народі під Карпатами усе розуміли, що тіснота, десь нехватка чогось ніколи не бувала проблемною. Так от наші люди добре знали, що Бог так устроїв нас, що наше тіло, якщо у всьому буде ізнеженоє, коли наше тіло дуже напоєноє, нагодованоє, у модноє одітоє, Тоді остається йому одно – продовжати творити гріхи і беззаконія і ніякої боротьби з собою не вести, ніякої способності оцінки об'єктивної дати собі такий чоловік не зможе. А от люди, котрі терплять различні тісноти, або уніження, або оскорблення, вони добре знають, в сім'ї треба простити, з сусідами ся треба примирити. Да, оскорбив сусід, но він завтра буде шкодувати. Якщо ти нині простиш його і даш порозуміти, що ти не пам'ятозлобивий, і тоді приобретеш сусіда ближчого, чим брата. Не говоря про те, як важно в сім'ї, в родині бути готовим завжди поступитися містом і ніколи не боятися, що наше тіло має потерпіти. Ведь труд наш виявляється такий необхідний, бо коли ти трудишся, особливо коли трудишся творчо, то такий труд стає інтересний. І тому Бог призиває нас, взирає на слова мучеників, ніколи не боятися ні погроз, ні униження, ні оскорблення, ні судових переслідувань, ні в тому, коли цей світ приклеїть нам якийсь ярлик злочинця. Все це ми проходили. Дві тисячі років історії церкви, ми видимо, що християни, котрі були законопослушні, платили налоги, добре робили, були добрі воїни, і ліпші були воїни, чим язичники, но все равно імператори давали команду убивати воїнів християн, бо самі були язичниками і осатанілими правителями. Інтересно, що у сьогоднішньому Євангелію Бог призиває апостолів на проповідь і збирає дванадцять, пізніше сімдесят. Ну от інтересно, з апостолами ходили і деякі жінки, котрих він ісцелив, Христос ісцелив от различних болезней. Була серед них і ще одна жінка Марія Магдалина, із котрої, согласно Євангелія, Христос ізгнав не просто біса, а сім бісов. Марія Магдалина була красива жінка, современна жінка, Но вона мала проблеми. В Євангелії не указано її всі ті проблеми, но мож допустити, що вона була і легкої поведінки, і розпущена, як рахувалося, що красива жінка має ходити на гулянки, гостини, займатися розвратом, зловживати красотою. Так от, виявляється, зачастую жінки чи дівчата займаються тим лем за то, що вони давно пов'язані з сатаною, і вони вже виконують волю не Божу, а волю сатанинську. Достаточно було Ісусові ізгнати із Марії Магдалини не одного, а сім бісов. І вона перетворилася на нормальну, спокійну, милу, віруючу і церковну жінку. Бо люди, коли будуть видіти ваші добрі діла, діла віри, терпіння, любові, так же з вами начнуть прославляти Бога, котрий, як і Марію Магдалину, зробив свободною від сімох бісов і зробив її нормальною. При всій її даних жіночих вона вже ніколи не спокусилася, ставши християнкою, когось соблазняти, а використовувати всі свої таланти на служення Христу, создавати відповідні сімейні умови, помагати проповідничеству. І ми так стараємося в всьому світі жити, бо лише так поступаючи, ми теж діти Божі, котрі, або предки котрих колись стали християнами, стали свободними во Христі. І не дамося ще раз зав'язати сатані, а держатися Христа, Його єдиної, єдинственної канонічної православної церкви спасаючої, ну а в вічності разом з нинішніми мучениками і зо всіми святими зможемо ми наслідувати такое бажаноє, вожделенноє Царство Божоє. Амінь.